Що якщо я скажу вам, що одна з найменших країн світу, територія менше за Черкаську область, тримає ключі до контролю над однією з найважливіших торгових артерій планети? Вперше я зіткнувся з Джибуті, коли у дві тисячі тринадцятому році наше торгівельне судно там розвантажувалося. Тоді Джибуті для мене асоціювали з верблюжими скотовозами, фрегатом Сагайдачним, що патрулював сомалійські піратські води, а також солонуватою водою із-під крана та попередженням про небезпеку покидати порт. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Джибуті – невелика африканська держава, яку часто ігнорують на мапах, проте її географічне розташування робить її безцінним активом у глобальній грі сил. То що ж приховує Джибуті? Чому найбільші світові гравці від США до Китаю борються за вплив саме тут? І чому ця пустельна держава може одного дня стати або золотим мостом для нової Африки, або епіцентром нового конфлікту? На мапі світу Джибуті може здатися лише точкою, проте ця точка знаходиться у самому серці Африканського рогу, регіону, де стикаються інтереси Сходу і Заходу, півночі та півдня. Саме звідси відкривається вихід до Баб-ель-Мандебської протоки, надзвичайно вузького, але стратегічно критичного проходу, який з'єднує Червоне море з Аденською затокою, а далі з Аравійським морем і Індійським океаном. Через нього щодня проходить понад десять відсотків світової морської торгівлі. Це ворота до Суецького каналу, і хто контролює цей шлюз, тот має важливість впливу на глобальні економіки. Джибуті називають воротами до Африки недаремно. Це найближчий африканський порт до Близького Сходу, і саме сюди спрямовані потоки товарів із Перської затоки, які далі розподіляються по всій Східній Африці. Особливо важливим є той факт, що Джибуті – єдина морська віддушина для великої сусідньої Ефіопії, яка, попри понад сто мільйонів населення, не має власного виходу до моря. Понад дев'яносто відсотків ефіопського імпорту та експорту проходить саме через порти Джибуті, роблячи їх центром логістики цілого регіону. Та за сухими цифрами ховається неймовірна краса і контрасти. Джибуті – це країна пустель, вулканічних кратерів, скелястих гір та солених озер, як от озеро Асаль, одне з найсоленіших у світі. Ландшафти тут інопланетні, часом здається, що ти не на землі, а на Марсі. Тут розташований і найнижчий пункт Африки, понад сто п'ятдесят метрів нижче рівня моря. І ще це одна з найгарячіших точок планети, де середня температура влітку може сягати сорок п'ять градусів у тіні. Та чому саме тут, серед спеки і пилу, розгортається гра великих імперій? Усе починається з географії, але не завершується нею. І далі ми поринемо у справжній геополітичний трилер, у якому кожна іноземна база, кожен контакт і навіть кожна вантажівка – це частина глобального пазлу.
Джибуті має найбільшу концентрацію іноземних військових баз у світі на душу населення та площу. І кожна з них – частина геостратегічного протистояння, яка вже триває в тіні. Першими сюди прийшли французи. Ще з колоніальних часів Франція вважає Джибуті своєю африканською опорою. Тут досі розташована одна з найбільших французьких військових баз за межами Європи. Після одинадцятого вересня дві тисячі першого року США також вирішили закріпитися в регіоні. У дві тисячі третьому вони створили базу Кемп Лемоньє, єдину постійну американську військову базу в Африці. Саме звідси американські безпілотники відправляються в операції по всій Східній Африці та навіть Близькому Сходу. Та найгучнішою подією стало будівництво китайської військово-морської бази у дві тисячі сімнадцятому році, першої за межами Китаю. І це вже не просто військова присутність, це символ нової ери. Китай, як головний глобальний гравець, офіційно вступив у гру на території, яку традиційно контролювали західні сили. База в Джибуті дозволяє Китаю захищати свої інтереси в Африці, зокрема в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Японія та Італія менш очевидні, але не менш стратегічні гравці. Японська база, перша після Другої світової війни, дозволяє Токіо контролювати шляхи, якими йдуть нафтові поставки з Перської затоки. Італійці ж забезпечують морську безпеку в регіоні, зокрема борються з піратством у затоці Аден. Що ж об'єднує ці сили? Контроль над міжнародною торгівлею. Щороку через регіон проходять трильйони доларів у вигляді вантажів. І якщо тут з'являється хоча б натяк на нестабільність, це вдаряє по всій глобальній економіці. Тому присутність військ – це не лише демонстрація сили, а й гарантія безперервного руху торгових потоків. Проте така концентрація інтересів – це і ризик. Адже якщо між якоюсь з присутніх країн почнеться конфлікт, Джибуті автоматично опиниться у вирі подій. Один невдалий крок, і ця пустельна держава може перетворитися на епіцентр протистояння нового світового порядку. За фасадом міжнародної важливості та щільної військової присутності Джибуті ховається реальність, про яку рідко говорять уголос. За гарними дипломатичними заявами, країна, де влада сконцентрована в одних руках вже понад два десятиліття. Президент Ісмаїл Огар Геле править з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і досі залишається непохитною фігурою на політичній арені. Він перетворив Джибуті на типову авторитарну державу, де контроль, лояльність і обмеження опозиції стали невід'ємною частиною політичного ландшафту. Формально в країні проводяться вибори, але варто копнути глибше і стає очевидно, конкуренція тут – це лише шоу. За останні двадцять років опозиція не мала реального шансу перемоги. Вибори супроводжуються звинуваченнями у фальсифікаціях, затриманнями активістів, блокуваннями ЗМІ та інтернету. У дві тисячі двадцять першому році Геле знову перебрався із дев'яноста семи відсотків голосів. Цифра, яка радше викликає підозру, ніж довіру.
При цьому ті, хто намагався говорити відкрито, ризикують опинитися у в'язниці або, щонайменше, під постійним наглядом. Але чому світ заплющує очі? Відповідь проста. Геостратегічне значення Джибуті – це парасолька, яка захищає режим Геле від надмірної критики. Для США, Китаю, Франції та інших гравців стабільність, навіть авторитарна, виглядає привабливою за ризик зміни влади або демократичного хаосу. У підсумку ми маємо унікальний феномен – країна, що водночас є політично закритою та геополітично відкритою. Ще один парадокс. Міжнародна допомога, яка мала б сприяти розвитку демократії, часто зміцнює авторитаризм. Донори рідко ставлять політичні умови, їх більше цікавить стабільність логістичних коридорів. І таким чином Геле отримує і гроші, і лояльність міжнародних партнерів, не змінюючи системи зсередини. На перший погляд, економіка Джибуті виглядає успішною. Сучасні порти, розвинена інфраструктура, транзит мільярдів доларів щороку. Проте за фасадом бідність, безробіття та нерівність. Порти, зокрема термінал Дорале, забезпечують стабільний дохід завдяки залежності Ефіопії від джибутської логістики. Але ця модель вразлива. Без Ефіопії система похитнеться. Китай відіграє ключову роль в економіці Джибуті, інвестуючи в транспорт і зони вільної торгівлі. Та понад половини зовнішнього боргу припадає на Пекін, що створює загрозу боргової залежності та втрати суверенітету. Попри розвинену інфраструктуру, понад сорок відсотків населення безробітне, більшість працює неофіційно. Продукти дорогі, житло дефіцитне, соціальні послуги обмежені. Іноземні корпорації заробляють, а місцеві майже нічого не отримують. Джибуті – це країна портів і країна виживання водночас, але вона має потенціал. Для цього потрібна не лише інфраструктура, а й увага до потреб населення, створення робочих місць і розвиток внутрішньої економіки. Поза військовими базами, контейнерними портами і політичними іграми існує інше Джибуті – справжнє людське живе. Це країна, де посеред випалених сонцем вулиць мешкають люди з давніми традиціями, колоритною культурою та власним ритмом життя, який майже не відображений у міжнародних заголовках. Населення Джибуті складається приблизно з одного мільйона людей, серед яких домінують дві етнічні групи – афари та сомалі, переважно клан Іса. Хоча між ними в минулому траплялися конфлікти, сьогодні суспільство живе у відносному мирі. Іслам – основна релігія, яка відіграє важливу роль у повсякденному житті. П'ять молитов на день, пости, родинні цінності – усе це є частиною соціального укладу. Освіта і медицина в країні перебувають у складному становищі. Так, за останні роки рівень грамотності виріс, особливо серед молоді, але якість освіти залишається низькою, особливо в сільських регіонах. У лікарнях бракує обладнання, кваліфікованих лікарів та медикаментів. Багато мешканців змушені звертатися до медиків у сусідніх країнах або сподіватися на міжнародну гуманітарну допомогу.
Рівень життя скромний, для багатьох навіть доступ до чистої води є щоденною боротьбою. Та, попри труднощі, джибутці зберегли унікальну культуру. Їхні традиції – це сплав кочового минулого, ісламських звичаїв та африканської спадщини. Танці, пісні, усна поезія – все це передається від покоління до покоління. Попри неймовірну культурну глибину, туризм у Джибуті майже відсутній. Причини – відсутність інфраструктури, слабка реклама країни та політична ситуація. І це велика втрата, адже країна має унікальні природні дива – озеро Асаль, яке глибше за Мертве море, вулкани, підводні рифи з акулами та кристально чиста вода. Та попри потенціал, сюди майже ніхто не приїжджає. Іноземців можна зустріти хіба що серед військових або дипломатів. Можливо, настане день, коли туристи відкриють для себе Джибуті не як форпост світових держав, а як країну зі своєю душею, своєю історією та людьми, які вміють жити в гармонії навіть у найскладніших умовах. Одна з найгостріших проблем – екологічна. Джибуті страждає від катастрофічної нестачі води. До дев'яноста відсотків питної води привозиться або опріснюється. Щороку температура зростає, а опади зменшуються. Пустелі поширюються, знищуючи посіви і джерела існування для багатьох громад. Вулкани і солоні озера, якими пишається країна, поступово перетворюються на символи кліматичної вразливості. Не менш тривожна ситуація з міграцією. Джибуті стала транзитною зоною для тисяч мігрантів з Ефіопії, Сомалі, Ємену. Багато хто осідає тут назавжди. Молодь, яка не бачить перспектив, намагається покинути країну будь-яким шляхом. Безробіття, брак освіти, низькі зарплати – усе це змушує таланти тікати, а без молоді у нації не буде завтрашнього дня. Та попри всі труднощі, в Джибуті є шанс. У цифрову епоху, де логістика, дані та телекомунікації стають новою валютою, країна має що запропонувати. Завдяки стратегічному розташуванню вона вже будує підводні інтернет-кабелі, центри обробки даних, ай ті-хаби. В теорії Джибуті може стати африканським Сінгапуром, але чи стане? Це залежить від політичної волі, соціальних реформ та здатності влади поділитися реальними можливостями з народом. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.